мовах?
На двох поки що.
То що ви мені тут розповідаєте на двох поки що?
Да. Бо тому що я не змінив, я не змінив паспорт на ай ді-карту.
Ви мене звинувачуєте, що я... Що не змінили? Да?
Поки що, да.
А він буде на скількох мовах?
На двох буде.
На двох буде.
На українській і на англійській.
Я не розумію, чого ви мене зараз звинувачуєте в патріархатах, в російській мові, і як посадова особа зараз ви намагаєтеся свої незаконні дії, якими ви тут знаходитесь, а ви мені не показали жодного папірця.
Які, які незаконні дії?
В той час ви мене як громадянку України встигли звинуватити в патріархатах, ви мене встигли звинуватити.
Папірець, папірець знаходиться в іншому місці. У нас
Що, ви хто? Ви хто? Це хто? Я просто до вас питаю, покажіть мені хоч один офіційний документ.
папірець, от, от уже ми, ми вже, ми, ми вже повертаємося.
Ви не маєте права по своїх службових повноваженнях.
Ми багато маємо права.
Ви навіть Конституцію, бачите, от махнули рукою, у мене впала Конституція України. Бачите, це основоположений закон.
Ой-ой-ой. То добре, хоч ви знаєте, що Конституція в нас в Україні є.
Да, уявляєте собі, уявляєте собі.
Да, да, і ми знаємо, да.
А ви як посадова особа навіть мене звинувачуєте незрозуміло в яких речах.
Ви являєтеся по вашій риториці, по вашим провокативним діям.
Що я являюсь? Громадянкою України я являюсь.
То, що я не, даже не, я даже не впевнений, що ви являєтеся громадянкою України.
Вам цього достатньо? Ви мій паспорт бачили? Що? Та ви що?
Да, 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 да.
Та ви що? Да? А я не впевнена, що ви є працівник Служби безпеки України, і що ви є незалежним, і що ви є нейтральним.
Я вам пред'явив своє посвідчення.
Я не впевнена. От я не впевнена.
Я патріот України.
Ви патріот України, ви навіть мені посвідчення до кінця не показали.
Вам? Да. Я ж вам нормально пред'явив посвідчення.
А чим ви патріот України? Що ви мене як громадянку України звинувачуєте зараз в патріархатах, що ви мене звинувачуєте, що я... Е, що?
Тому що Московська церква являється е, однодумцями країни-агресора.
Що? Ким?
Вони все роблять для того, щоб нам нашкодити Україні.
А що роблять посадовці при кріслах?
Все.
Чиї вони патріоти? Якому Богу вони поклоняються, що вони мільярди з нашої країни деруть?
Ідіть, ідіть, ідіть і задавайте їм це питання.
А чого ви пряму, чого ви пряму оцінку робите кожному, кожному парафіянину Української православної церкви?
Не кожному.
Кожному парафіяну? Бо ви зараз наше віросповідання ображаєте.
Якщо вас, якщо, якщо, яке у вас віросповідання?
Що? Українська православна церква віра в Бога, і нас чотири мільйони офіційно громадян України. Ви нас зараз всіх звинувачуєте в підтримці агресора, коли наші е, воюють хлопці, коли наші парафіяни захищають цілісність держави.
Да?
В цей момент звільняють Херсон, а ви стоїте зараз у мене тут на мирній території України до жінки і говорите, що ви патріот?
Я щось в цьому не впевнений. Да, я патріот, да.
Ви себе чуєте? Чим ви патріот?
Да, я себе чую.
Тим, що ви мене порушуєте мої конституційні права?
Я вас загалом взагалі не чіпав.
Як це загалом?
Ви, при... ви, ви прийшли сюди
Ви тільки що звинуватили нас?
Я прийшла сюди спитати, ви як посадова особа, бачу значок, Ес Бе У пише, ви мені посвідчення своє не дали.
Да. Да, да. Я вам пред'явив посвідчення.
Я прийшла спитати. Ні, ні, ви не пред'явили, ви догори ногами його показали і типу, а я не знаю, чи це ви справжні, чи не справжні.
Більше вам нічого не пред'явлю. Я вам показав. Я вам нормально його пред'явив.
Я не знаю, я не впевнена.
Володимирська, тридцять три.
Ви маєте пряму залежність, пряму залежність в порушенні моїх конституційних прав. Ви заявляєте, що наше віросповідання має пряму дотичність до агресора ворога.
Да, я це заявляю.
Ви це заявляєте.
Да.
Ви маєте докази? Маєте докази?
Є докази. От ми сьогодні відберете.
А я маю купу доказів і офіційних підтверджень, де вручені підозри працівникам Служби безпеки України в Херсоні.
Давайте. От їм задавайте питання.
А що їм задавати? А ви теж тим, кого спіймали, задавайте питання диверсантам, як ви кажете.
А от ми, от ми спіймаємо туди і задамо питання.
Да? А, от тоді спіймаєте, от тоді говорите, а ви не маєте права мене принижувати і мої права порушувати.
Да. Я ваші права не принизив і не порушив.
Ви, ви порушили і принизили мої права.
Самі собі придумали таке.
Ви назвали тільки що, знову ж таки, чотири мільйони українців, ви назвали як працівник Служби безпеки України, що ми маємо...
Ви цепляєте за слово. Я тобі сказав, частина, дуже велика частина.
Я не чіпляюсь за слова. То вже частина, да?
Да, да.
То вже дуже велика частина. Скільки? тридцять три підозри? А чого ви видираєте в мене? тридцять три підозри?
Я вас поки не видиразив.
А чого ви до мене руки тягнете?
Я ще вас не тяну руку.
тридцять... А, ще не тягнете, да?
Да.
Ще не тягнете. А будете, заявляєте?
Не буду, не буду.
Не будете, да?
Да, поки не будете порушувати закон.
А я чим порушую закон?
Ви провокуєте, ви своїми діями провокуєте нас.
Що ви мене звинуватите? Ні, шановний, я вас абсолютно не провокую. Я вас як працівника Служби безпеки питаю, що ви тут робите. Ви мене звинуватили і чотири мільйони українців, що ми маємо пряме дотичне відношення, що ми маємо пряме відношення до агресії окупантів і всіх остальних. Ви мене тільки що обізвали. І ви порушили тим самим, як службова особа, мої права. І я не впевнена, чи ви тут належно виконуєте свої обов'язки. А ви навіть не показали кулаками, хорошо, ви хочете помахати, да?
Ні, я...
Ви всі наші права нівелюєте, конституційні. Ви не поважаєте тим самим і президента України. Тим самим.
Шановна, я так зрозумів, що у вас в Деражнянському районі, да, там?
А що ви називаєте, звідки я і що я? Я з Деражня.
Ну, я, я щоб...
Хотіла показати судовий позов в суд.
О, ну так це, ну так це ж ви кинули, а не я.
А те, я кинула, да?
Ну да.
Да, хорошо, що я кинула. Так не поводяться, і з Конституцією не поводяться, і з правами громадян так не поводяться.
Ви самі Конституцію кинули.
Я вам ще раз кажу, вона в мене випала, бо ви е, хотіли мене штурхнути. І де це тут ваші ці співробітники? Вони знімають чи не знімають? Вони сидять всі як по норах мишах. Хай знімають, хай знімають, як себе поводить Служба безпеки України, яка має бути нейтральна.
Служба безпеки України захищає разом зі мною, як і все, як і всі співробітники захищають територіальну цілісність держави, незалежність.
Ви знаєте, що ви конституційному. Що? То яке ви маєте мене право тут, на мирній території, порушувати мої права?
Мир ми проводимо. Вас ніхто не порушив ніякі, жодного разу права.
Що? Ви, ви тільки що сказали, що ми маємо відношення до російської агресії і до росіян, і взагалі і все остальне. Ви тільки що це сказали. Ви заявляли тільки що. І не потрібно говорити. Ви, ви нас звинувачуєте чотири мільйона українців Хоча б взяти по статистиці, то більша кількість, напевно, що вчителів і поліції перейшло на сторону ворога, і військових, і тої самої Служби безпеки України.
А хто для вас ворог?
А для мене кожен ворог, хто зраджує свою державу, кожен.
О, о, да.
І на якого є вирок суду, да.
Да.
Да, а вас тридцять три підозри і ходите ще тут, а в мене немає варіантів, що ви можете щось і підкинути. І сумніву немає. З таким настроєм, як ви говорите.
Да. У мене гарний настрій, у мене нормальний, гарний настрій, да.
Того, що відповідно Конституції України поліція, медики, військові і Служба безпеки України як правоохоронні органи незалежні ні на релігійних переконаннях, ні, ні політичних. А ви вже тут пряму залежність проявили. І не розказуйте комусь, що хто тут правильний, хтось неправильний. Давайте вичищати внутрішніх ворогів нашої держави спочатку.
Давайте, давайте, давайте допоможіть.
Да?
Допоможіть нам, да.
Допоможу я. Ви мені навіть не можете показати жодного документу.
Я вам придивив все посвідчення.
Що ви, ви посвідчення? Ви не пред'явили на відповідно чого ви тут посвідчення проводите будь-які роботи.
Все, да.
Ви цього не пред'явили. І немає цього ні в кого. Бо ви тут диверсійні групи шукаєте, і в той час мене як парафіянку вже вспіли обізвати з ніг до голови. І не тільки мене, а всіх. Незалежно, ви всіх встигли обізвати.
Удачі, удачі вам, нехай вам щастить.
Що удачі? Хай мені щастить?
Да, далеко підете.
Добре. Я далеко піду. Знаєте що, е, як судилося Богом, так я й піду. І не вашими молитвами, це я вже зрозуміла. І точно. І, шановний мій, запам'ятайте, вище Бога нікого немає. І запам'ятайте одне. Просто одне для себе запам'ятайте, що ні царі, ні лицарі, ні комуністи, ніхто не знищив наше віросповідання, якому понад дві тисячі років. Почули мене?
Україна єдина, незалежна держава.
Ну, єдино. Супер.
І ніхто її не переможе.
Так. Ну.
Кацапня не переможе. І церква, яка підтримує країну-агресора, також не переможе. Це моя особиста позиція, да.
Церква? Тобто церква підтримує е, російську агресію.
Да, країна-агресора, да.
А у вас є докази?
Є доказ.
Де? Рішення, вирок суду.
О, вирок суду, тут ви такі розумні цепляються за вирок суду.
Вирок суду! А це нерозумне, це в нас прописано законодавством України. Ви зараз конституційний лад хочете?
От і буде, буде вирок суду, буде вирок суду, тоді, от тоді, от тоді поговоримо.
Ви зараз буде? От коли буде, поговоримо. А вирок суду буде повністю по всій церкві?
Не знаю.
Як не знаємо?
Життя покаже.
Життя покаже, от тут видно відразу ваш настрій. То в нас вирок суду по всій церкві буде чи особисто по кожній фізичній особі? Як в нас буде відбуватися вирок суду? Як вирок суду? Кожній фізичній особі чи так?
По заслугам.
По заслугам? Ну то для чого ви звинувачуєте чотири мільйони українців? І в нас Конституція України – основоположений закон нашої держави. Конституція, не Ес Бе У, а Конституція. І третя гілка влади – рішення суду, третя гілка влади є незалежною.
Добре, добре, що ви це знаєте, шановні. Добре, що це ви знаєте, що є, що Конституція є у нас.
І тільки людина, стаття Конституції України шістдесят друга, тільки можна говорити про людей, коли є вирок суду.
Ага.
Це я для вас, на пам'ять. Можете зараз, я вам дам почитати, якщо ви не знаєте.
Самі почитайте.
А я знаю її досконало. І свої права я знаю досконало, шановний.
Нехай вам щастить, я ж вам кажу.
Да? А що це хай щастить?
Ну давайте розкажіть ще мені щось, що, я, що в мені не так, як громадянки України. Ось так от в самому центрі Києва і дуже патріотично налаштовані, незалежні в будь-якій політичній ланці, незалежна служба безпеки в нас в будь-якій е, релігійних переконаннях. Ось так от чотири тисячі українців просто топче під ногами. І ви мені розказуєте, хай щастить. Хай щастить, а я вам ще раз кажу, вище Бога нема нікого. А в нашій державі Конституція України.